Одяг всіх сортів. Вага мішечка 8 кг за 500 гривень. Жіноча курточка Тедік. Розмір 40. Безрукавка жіноча флісова. А розмір L. Зимова жіноча курточка. Розмір М. Чоловічий ватник. Розмір L. Спортивні штани жіночі. Розмір 2XL. Піжама жіноча. Розмір 34. Чоловічі теплі штани. Розмір 44. Жіноча безрукавка. Розмір XS. Жіночий халат на замочку. Розмір L. Жіночий в'язаний светр. Розмір L. Жіночі спортивні штани. Розмір 38. Велюровий жіночий халат. Розмір 60. Дитячий светрик. Розмір 7-8 років. Спортивні штани. Розмір XL. Жіночі лосіни. Розмір L. Така жіноча кофточка. Розмір S. Жіноче плаття. Розмір S. Ще одне платтячко. Розмір L. І останнє жіночий піджак. Новенький з бірочкою. Розмір 38. Це були одяг всіх сортів. Вага мішечка 8 кг за 500 гривень.